Розділ 94. Не заперечуй. Вона тихо відірвала погляд. Посмішка на її обличчі теж поступово зникла. Нарешті все перетворилося на спокій, і навіть її мерехтливі очі повернулися до звичних. Коли вона опустила голову, щоб випити чаю, то побачила, що навпроти неї хтось простягнув руку, щоб взяти чашку в її руці. Коли вона підвела очі, її погляд зустріло гарне обличчя Муючена. Будеш знову розсіяною, і твоя рука знову страждатиме. Його глибокий і чутливий голос линув у її вуха. Потім Сісяє повільно прийшла до тями, дивлячись на чашку в руці. Дійсно, вона помітила, що чай всередині нахилився, збираючись вилитися. Вона несподівано засміялася і раптом відпустила. Бам! Почувся звук розбиття хрусткої кераміки. Чашка, яка колись була в її руках, миттєво розлетілася на шматки, а світлий чай розлився по підлозі. Він мій батько. Скажи мені, скажи мені, як я отримала такого батька? Сісяє гірко засміялася. Вона схопилася однією рукою за край столу, а тильною стороною іншої долоні прикрила ніс, починаючи задихатися від сліз. Тихо дивлячись вниз, її довге волосся розсипалося і сховало її гарне личко. Він лише бачив, як її плечі ніжно тремтіли, і чув її болючий голос. Мені завжди цікаво, чи ми з мамою зробили щось не так? Якби можна було передбачити сьогоднішній результат, то тоді чи не краще було б не зустрічатися з самого початку? Так, якби можна було передбачити невідому долю майбутнього, скільки людей хотіло б, щоб вони не робили вибір, який зробили. На жаль, таких якби в житті не було. Як тільки рішення буде прийнято, шансу повернутися назад вже не буде. Муючен раптом опустив погляд і подивився на розколоті шматки на підлозі. Його байдужі губи трохи викривилися, і почувся його звичний низький спокійний голос. Ти засмучена, тому що тобі не байдуже.
Я просто засмучена за свою маму. Спочатку вони були дуже закоханою парою. Я не знаю, чому вони опинилися тут, де є. У мене було прекрасне дитинство, сказала Сісяє, коли в її голові почали ностальгічно спалахувати всі сцени з минулого. Тоді ще не було ні Юе Лінсі, ні Сі Сіньї. Вони були лише троє, і вони були дуже щасливі. Однак мама ніколи б не очікувала, що батько довго їй зраджував. Дні народження її та Сі Сіньї були лише через кілька днів. Хоча відбувалися всі прекрасні речі, насправді це було продовженням брехні її батька. Коли вона згадувала всі ті речі з того часу, Сісяя відчувала, що її батько мав би дуже любити її матір. Але чому все так вийшло? Це було через час? Незалежно від того, наскільки глибоким було кохання, чи могло воно не впоратися з часом? Чоловікові мало однієї жінки? Їй відповів лише звук Муючена, який наливав їй чашку чаю. Мати завжди була одна, незважаючи на те, що вона виглядала дуже холодною, апатичною і дуже байдужою, я знаю, що насправді вона теж самотня. Я ніколи не наважувалася наблизитися до неї, тому що я не знала, як їй протистояти. Коли вона думала про свою матір Шень Венну, Сісяє просто відчувала біль у серці. Її мати теж була дуже дурною жінкою. Тоді вона вирішила залишити шлюб ні з чим. Це було лише для того, щоб захистити те, що залишилося від її гордості та самоповаги. Крім того, заради кар'єри мого батька вона вирішила піти на компроміс і дозволити йому отримати те, що він хоче. Але тепер... Добре, Сяє, нехай минуле залишиться минулим. Не думай про це більше. Пий свій чай. Якщо ти не хочеш повертатися, ніхто не зможе тебе змусити. Муючен раптом не знав, як її втішити, тож він міг лише налити їй чаю та подати. Сіся, яка тримала голову опущеною, повільно підвела очі. З темних очей він бачив її рішучість і впертість. Вона трохи зблідла. Тим не менш, вона кивнула і вдихнула, перш ніж швидко повернутися до свого звичайного спокою. Її голос був трохи хрипким і сухим. Я в порядку. Я звикла.
Не хвилюйся. Якщо ти хочеш повернутися, я, очевидно, піду з тобою», – тихо сказав він і дивився на неї нерухомими очима. Сісяя лише похитала головою. «Я не повернуся. Я не хочу робити себе акторкою, тому що я не можу так захоплюватися всією виставою, як вони. Я в порядку. Усі ці різноманітні справи не мають до тебе жодного стосунку, тож тобі також не потрібно про них турбуватися. Я піду шукати професора Ліна, який розбереться з деякими справами. Сідай на деякий час або продовжуй допомагати мені розставляти полицю». Потім Сісяя змусила посміхнутися себе, підводячись. Ця її усмішка здалася Муючену дуже гіркою. Перш ніж Муючен встиг відповісти, вона вже відійшла й залишила позаду себе елегантний вид на свою спину. «Сяє!» Сісяє щойно зробила два кроки вперед, як Муючен також миттєво підвівся. Він взяв її за руку й притягнув ближче, а іншою рукою міцно тримав її праве плече. Він подивився на неї вниз і сказав, не погоджуючись: «Я хочу знати, що для тебе означає наш шлюб. Що ти маєш на увазі? Це не має зі мною нічого спільного. Поясни, що це означає для мене?» Тон Муючена прозвучав надзвичайно серйозно і був сповнений делікатної докори. «Мені здається, ти зовсім не усвідомлюєш себе моєю дружиною. Якщо я не переживаю за тебе, то за кого я маю переживати?» Глибокий і владний голос чоловіка оголосив про його посаду та кваліфікацію. Його очі наповнювалися незгодою та докором, коли він дивився на Сісяє. Те, як він дивився на неї, було схоже на суворого старшого брата, який повчає свою молодшу сестру. Я серйозно ставлюся до цього шлюбу. Скажи мені, що ти відчуваєш те саме? Сісяє. Його глибокий погляд зупинився на її трохи блідому маленькому личку. Коли він побачив, що вона виглядає гірше і надовго замовкла, то послабив тон. «Тепер тобі більше нічого мені сказати?»
Що я маю тобі сказати? Як тобі пояснити? Чи я поясню, як я, як дочка першої дружини, опинилася в такому стані? Чи я поясню, як я терпіла це останні 10 і більше років? Вона підвела очі, її спокійні очі були сповнені впертості. Її обличчя було непривітним і відрізнялося від її звичайного спокійного та відстороненого вигляду. Побачивши, як його зіниці почали збільшуватися з глибиною та складністю, було легко помітити й натяки на занепокоєння. Вона глибоко вдихнула і заспокоїлася. У мене поганий настрій. Я не хочу втягувати тебе й сердитися на тебе, Му Юйчен. Не розмовляй зі мною. Я хочу спокою і тиші. Я дуже скоро одужаю. Не хвилюйся, містере Му. Коли він почув це, похмурий вираз обличчя Му Юйчена трохи пом'якшився. Оскільки вона вже відвернула від нього голову, він раптом зітхнув. Добре, я не хотів робити тобі зауваження. Якщо від цього тобі стане легше, я теж не проти, щоб ти на мене сердилася. Його глибокий голос містив ледь помітні нотки чутливості й ніжності. Сісяя раптом відчула, як її серце стиснулося, почувши це, і її горло почало задихатися. Вона незліченну кількість разів хотіла почути ці слова від Хані Фена, але вона ніколи не бачила того дня, коли це сталося досі. Почувши це від Му Юйчена, вона раптом щось усвідомила. Іноді, якою б сумною вона не була, низка простих уважних слів розради могла значно зменшити образу й гіркоту в її серці.